Єнс Столтенберг, він також досить активно і досить відверто після того, як пішов з посади, говорить про майбутнє членство України в НАТО. От Financial Times він сказав, що Україна хоче негайного членства, але це неприйнятно для Путіна, і відтак багато і тут дискусій. Водночас ось пан Столтенберг, він вважає, що вступ до НАТО він можливий, і один із варіантів – це встановлення чіткої лінії, до якої буде застосовуватися колективна оборона НАТО без врахування окупованих Росією територій. От як слід тлумачити нам ці слова і що це може бути за лінія? У нас же ж є ще і Курська офензива.
Ну, він там аргументацію приводить двома фактами. Перший – це Японія і Курильські острови. І він каже, що американці ж мають угоду з Японією про гарантії допомоги, але ж вони не збираються воювати на Курильських островах. Так само, як і Німеччина до об'єднання. Він каже, Федеративна ж республіка була в НАТО, але ж система не розповсюджувалася на Німецьку Демократичну Республіку. Тут є певне нерозуміння з боку Столтенберга. У цій біді, от, яка окупована сьогодні, є дві складові, оцінка яких з точки зору безпекова, філософська абсолютно різна. Це не тільки Україна, Донбас і частина кусок Слобожанщини і Курськ. Це одна проблема. А в цій ситуації є Крим. Я зараз поясню, чому я відділяю його. Тому що там мова ведеться не тільки йде про Україну як Україну, там є кримські татари, де існує певне розуміння того, що віддати зараз отак під контроль, це означає просто поглумитися над цим народом. І всі розмови, всі гарантії, які були, які давалися, вони просто в смітник падуть. Звідси очевидно, що ця річ, вона не може бути застосована з таким підходом, про який говорить Столтенберг. Це по-перше. А по-друге, ну, як завжди в Україні та й в світі соромляться однієї теми. А що ж робити тоді з так званою Кримською Каліфорнією і боргами Радянського Союзу і Росії по цій темі? Бачите, навіть ви задумалися над цим. Да, цього питання, про нього ніхто не хоче говорити. Зате, коли війна в 2014 році починалася, а потім наступ у 2022-му, то в Кремлі про це жужжали навіть з трибуни думи їхньої. Тобто ці зарази, вони розуміють прекрасно, що можна грати на цих болючих темах, на татарах, на Кримській Каліфорнії і так далі. І мучить. Це, знаєте, це як в рану кидати сіль. Те, що Столтенберг цієї частинки не розуміє, ну це таке діло. Ну він же не спеціаліст з питання міжнародних відносин, тим більше України, Радянського Союзу там і так далі. Але це надважливе питання, що таке рішення це аморальне для України, для Сполучених Штатів, для Європейського Союзу і так далі. Тому що мова йде просто про наругу над цілим народом кримсько-татарським. І я на цьому ставлю крапку цій темі, щоб всі розуміли, що не тільки є <clears throat> Курська область, яка зайнята українськими військами, і окупована територія Донбасу і частини Слобожанщини української, от, а є ще ця тема. Тепер тема Курської області і України. Ну, це тема взаємозалікова. Вона грає в будь-яку сторону. Причому вона і з точки зору тактики української не завершена до кінця. І це видно. Це на сьогоднішній не дуже добре видно. От, з точки зору геополітики і політичної оцінки, я не кажу зараз про тактичну ситуацію на лінії фронту, це хай коментують військові. І <clears throat> видно, як <clears throat> події там вони дуже серйозно вплинули. Причому вони вплинули в тому числі і на відносини України і НАТО, на відносини України і Сполучених Штатів Америки. У багатьох просто очі відкрилися в один момент. І ще одне. Оці безглуздості, які ми з вами читаємо зараз вроді подібних мирних планів, тепер згадали там статті Шапіро і цього Черепа. Статті ті вже вони вже пилом припали, вже зацвіли. Їх знов витягнули, ті статті з 14-го, з 15-го року, зараз почали згадувати про якісь... Ну, це чергова інфекція. Чергова інфекція, яка вкидається, щоб нам з вами було про що говорити. Бо воно все м'ято, перем'ято. От якщо набрати оцю тему мирні переговори, то там отак от можна дійти аж до 2014 року по датах і одні й ті ж самі теми. Але тут дуже важливо, що ця тема шматками вступ у НАТО, вона озвучена і написана так. Бо очевидно, що Фой, Генрі Фой, він дуже досвідчений журналіст, але він тим самим подає нерозуміння двостороннє цієї проблематики. Я поясню чому. Бо насправді воно виглядає так. Ми то даємо гарантії захищати те, що контролює уряд український, але при цьому ми кажемо, що ми не визнаємо ту територію, що вона російська. Тобто ми кажемо, що ні, кордон України отакий, як він визнаний статутом ООН, але ми будемо, скажімо так, помирати за вас тільки на цьому, на цій частині.
Чому? Тому що Петер Павел дав усім зрозуміти перед тим, що ніхто, а до нього приєднався і президент Литви Науседа, не визнає. Не визнає, що оті території російські, тільки і перший, і другий робить малесеньку помилку. За словом «ніхто» насправді звучить слово «можливо, більшість». Можливо. Але дуже швидко такі, як Китай, вони ж там пишуть, мотивовані територіальні інтереси національної безпеки. У них же так прописано в усіх документах. Вони не прямо натякають, вони кажуть, що там же визнання мотивованих інтересів, виправданих інтересів територіальних. Вони ж мають на увазі, власне, окуповану частину України. Тобто там знайдеться всяких діячів, починаючи від Осетії, Абхазії, Білорусі, Венесуели, а за ним підуть там і багато-багато всякого люду і народу. Тут треба це розуміти. Хоча зрозуміло, що більшість не визнає цього. От. І тут мені згадується <clears throat> теза, яку мені сказав відомий німецький політик, що в 2015 році я тільки приїхав з переговорів з Мінська, ми зустрілися в одному з посольств, і він мені каже, ну ми чекали 40 років, ну почекаєте 20 там, чи 25. Але тут є проблеми. Справа в тому, що ця окупована територія з точки зору життєпридатності, як видно з Ростовської області, вона на ладан дише. Якщо її в такій системі будуть на сьогоднішній день продовжувати експлуатувати і нищити, вона може перетворитися, ну, в аналог Чорнобильської зони, тобто з життя непридатної. На сьогоднішній день
Ну, ще порівнюють з Сомалі останнім часом окуповані території.
ще не все визнають. Ну, кажуть так, територія замінована. Але всі забулися про те, що там є шахти, в яких здійснювалися ядерні випробовування. Впадання в водні щілини цієї рідини створить просто життя непридатним цілій території. І це розуміють прекрасно. Я знаю, що в нас можуть махнути отак, як махнули там на четверту Чорнобильську зону. Кажуть, та ні, там все нормально, ідіть, ідіть, живіть. Ніхто ж не буде в Казахстані, що в Семипалатинському полігоні запитує, що там відбувається. Там просто проводиться експеримент над людьми. Але ж ніхто не згадує, що там зовсім недавно завершили тільки випробовування ядерні. Так і тут. Я вже не кажу про ці всі речі, які виникнуть внаслідок там знищення гідроспоруд на Дніпрі, бо це Херсонська область, це Запорізька область і так далі. Тут маса є проблем, над якими люди, ну, в силу того, ну, війна, страшно, смерть. На це не треба звертати увагу. Але потім, коли людині скажуть, ну йди, живи там, в тих умовах. Її тут якби освітить. Всі оці речі, на них ніхто не дивиться в силу того, що ну війна, війна як війна. Так от, якби роздумуючи над цією темою, треба сказати про те, що позиція вступу в НАТО, з моєї точки зору, має читатися однозначно. Україна має бути членом НАТО. Бо це потрібно сьогодні як Україні, так і Європі, так і Сполученим Штатам Америки. Чим швидше це буде, тим буде краще для всіх. Бо буде, по-перше, той, хто буде весь час розказувати, давайте будувати безпеку. Давайте будувати безпеку, бо ви бачите, що відбувається. Як будуть відпрацьовані питання захисту територій, я вам можу от хреститися і сказати. Оце як тільки Україна буде припинена, прийнята в НАТО, і оці всі Фіцо, Орбани заткнуться, на другий день на всі гармати російські будуть надягнені на стволи чохли. Бо блефу настане кінець. От. І проблема тільки в тому, що зараз і НАТО, і Сполученим Штатам Америки потрібна воля. Для того, щоб зробити цей крок. Воля. Чи здатні на фіналі своєї каденції Байден прийняти таке рішення? Ні, це не американське рішення. Це не американське рішення. Це має бути озвучено європейцями. І я переконаний внутрішньо в тому, що з цією ідеєю Рютте живе. Знаючи його як людину, знаючи, яка система зараз складається позитивно в відносинах Європейського Союзу і НАТО, керівництва там і так далі, вони готові до цього, керівництво. Але ж треба розуміти, що там є інша певна процедура. З точки зору сили і впливу Рютте на ситуацію, він здатен, в тому числі і заспокоїти таких, як Фіцо, як Орбан, щоб вони пішли за загальною тенденцією, бо це їх доля теж. Вони відпрацьовують свої політичні гроші. І тому вони будуть говорити, бо вони стали якось прем'єрами, тримаються довго прем'єрами там і так далі.
Ба більше хочуть ще раз зайняти ці крісла, і саме тому почали сипатися ультиматуми в бік України, що тут Фіцо заявив, що я буду виступати проти блоковості України, поки я буду прем'єром.
Безумовно. Тому вони,
Орбан так само виступає проти. Ну, то я так розумію, що там ще й лобіюють питання постачання газу. Більш нічого.
ну, очевидно, що там мова йде і про газ, і про сиру нафту, тому що там вже кранчик перекривають. Щоправда, треба віддати належне, європейці тут теж схитрили. То якби Орбан диктував Фіцо, тому що через угорські фірми постачали, а тепер вони підійшли до Фіцо і кажуть, давай тепер ти будеш музику замовляти, давай через тебе тепер будемо поставляти туди. І на цих протиріччях вони просто, європейці, дуже вдало зіграли, і тепер якби Словаччина на коні, тепер більше говорить Фіцо, а Орбан мовчить. Ну, зрозуміло, хто диригент, диригент він ніби і паличкою махає, він нічого не робить, він музику не грає, але він керує ним усіма. Хоча перед тим він змучиться, поки научить їх в ансамблі, значить, грати якусь мелодію. Але воно ж так видно по всій нинішній ситуації. Так зрозуміло, що з моєї точки зору для НАТО і для ЄС не є великою проблемою заспокоїти й одного другого і стимулювати до певних рішень з точки зору прийняття НАТО. Інша справа, що відповідь на питання, яке ми зараз обговорювали, це, власне, до якої межі та скільки, бо далі ж почнеться, що ми будемо небо захищати до західного кордону. А пішки ми можемо доходити до Дніпра. Ну, для мене ж це зрозуміло, що це лише привід для розмови. Укинути тему, там, от не заходити там за лінію, ну, якого, 2016 року чи 20-го там, і так далі. Про це ж мова обов'язково буде вестися. Відтак, з моєї точки зору, от я би рекомендував зараз українській стороні, нашому керівництву, ми йдемо на ваші умови, на будь-які умови. В НАТО, от добре, отак, до Дніпра, хорошо, до Дніпра. Давайте зараз, прийміть нас в НАТО. <coughs> Чому я <coughs> на цьому наполягаю, дотримуюсь цієї позиції? <clears throat> Знаєте, є таке прислів'я, а то палець даси, по лікоть відкусять. Треба розуміти, що ми теж вміємо кусатися, і не тільки по лікоть. І тому нам треба свого домахатися. <coughs> Вибачте, навіть хоча б по сантиметру, навіть хоча б там, як черепаха, але нам треба повзти у НАТО, добиратися до ЄС. <coughs> Бо це дорога, яка, по-перше, не дозволить, бачите, як я хотів аргумент сказати, це дорога до ЄС. Бо ми туди навряд чи вскочимо так швидко, якщо ми не почнемо рухатися швиденько до НАТО, тому що це зв'язані дуже серйозні речі. Відтак, з моєї точки зору, зараз важливо почати активно цей процес. Тільки треба припинити оцю балачку, що за вступ ми територією там ділимося і так далі. Це українська територія. Будь ласка, допомагайте, приймайте НАТО, давайте скажемо, ви контролюєте і допомагаєте нам По таку межу. Але це не стосуватиметься там всього іншого, і ніяких оголошень і так далі. Все це українська територія. Зверніть увагу, Столтенберг зв'язав це із темою, там дуже хитрий такий перехід в інтерв'ю від позиції України щодо неба у 2022-му до кордону і цієї полоси. Мене це зацікавило, що він не договорив. Бо він щось, ну, розумієте, людина декілька днів, як тільки позбулася корони, вона не може ще випалити. Тобто він щось не договорює. Хоча мені стало зрозуміло, звідки взялася тема про фінляндізацію, пам'ятаєте, 2022 року. Вона від нього пішла тоді. Ну, щоправда, її дуже швидко задвинули.
Ну, пане Романе, будемо чекати на результати зустрічі. Сподіваємося, що вони будуть дійсно суттєвими. Я вам дуже дякую за ваш час і фаховий аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.